Скоріш за все, якийсь прицеп загрузчик сівалок. Бо все шнек у нього стоїть.
Русик вигрузився, а я хера. Кузьку, блядь, знайшли. Де вони ту кузьку знайшли? Хер пойми. По бортам, ну, вообще видимо було б, видно було б, якщо б лазила. Не видно. Тоже вони оставляйте, ми дивимося, все, нічого страшного з машиною. А ми приїхали фольцем, фольці каністри в багажнику, лазимо возле машини з каністрами. Всім похеру. Всім було тупо похеру. З каністрами лазять, всім похеру. Блядь, не рейс, а якась залупа. Крило ще й, мабуть, хтось наїхав, лопнуло. Як воно соскочило? Вообще уявлення немає. Заднє ліве. Всім вечір добрий. Хто чекав відосика з рейсу? Щаска іду вимітати в кузові, прогрівати дафика і будемо виїжджати з Вітальйоном, вийдемо. Ну, ми зараз в село приїхали, грузили диски, забрали диски туди. Юмчика продав, беденчик забрали. Ну і не знімав нічого, как би. Раз-раз розкрутили задні батареї, погрузили куном і полетіли. Жорка грязнющий, бо папа їздив витягувати. Там знайомий хлопець забуксував напряму ночі і нирнув і провалився сразу. Папа їздив витягувати жоркою. Ну, то таке. А зараз перевіряємо масло антифріз в дафі. В принципі, там було все на місці, я думаю, це все там норм. І гріємо дафа і летим в Миколаїв, переночую в Миколаєві, щоб завтра з утра рано не вставати, по кругу це не тілімпація, бо польових немає. По кругу, щоб не тілімпація, повторюсь. Щоб Миколаєва виїхати, в Бармашову буду грузитися, якщо кому цікаво, буду в Бармашову грузитися, у нас тут по місту. І на Мельницю, на Аміну. Ну, то ви все побачите, все розкажу. У нас дві машини завтра буде. Можна було б і наших, якщо б страховки на мані були б, і на дафовському прицепі, можна було б нашими двома машинами. Ну, це якщо б там був об'єм, наприклад, якийсь, а не разова ходка, то б я б зробив страховки і поїхали б, зробили по пару рейсів. А так, якби за разової ходки зараз зробити за 7 чи за скільки там тисячі, за 8 страховки, щоб заробити ці самі гроші, я думаю, воно того не стоїть. Так що грію дафа, вимітаю в кузові і летим.
Виїхали замість Сережки Загрузиться. Туман стіною стоїть. Ну нічого, сонце проривається. Я думаю, якщо сонце, то воно должно быстренько його розпустити. Так, все нормально. Зараз поїдемо, загрузимося. Та й будемо далі знімати вам відоси. Мені оце їхати і знімати, це ще. Я взагалі знімати не люблю. Ну, ради Сергійка треба. Виїхали, вже зустріли другу машину. Він нас підождав. Зустріли другу машину, їдемо зараз. Воно називається Білозорівка, а раніше називалось Бармашова Миколаївської області. Колихаємося. До нього, звісно, дорога ідеальна. Що з Ніколаєва, що сюди від кольця Каліновського, ідеальна дорога. Тут зараз трохи. Ну, по сравнению з нашою, то це теж ідеальна дорога. Трохи труси, ну нічого страшного. Так, вже приїхали. Зараз воно машина тарується. Потім ми таруємося і їдемо грузитися. Почалась погрузка дафа. Ось таким куном Оріхів Сільмаш. Ідемо, будемо брати без перегруза. І таке. Що вам розказувати, я ще не знаю. Це Сережка знає, що розказати, що показати. Таке. Одну машину воно вже загрузили, одна машина вже стоїть. Ставимо ось такий ось п'єдесталік тут. Під нього заїжджаєш, правда, трохи невдобно з тої сторони стоять.
Та всякі железяки, ось тут, руминки. Короче, желізо всяке стоїть. Трохи невдобно заїжджати. Це якийсь. Ну, це комбайн Лан. А це я навіть вам і не скажу, що це за прицеп. Скоріш за все, якийсь прицеп загрузчик сівалок. Бо все шнек у нього стоїть. На базі типа ПРТ щось воно. Це, мабуть, спеціально, щоб сипалося в ту коморочку воно. І оттуда воно забирає. Таке. А так, це цей комбайн Лан. В нього. Тут бочка <laughs> стоїть в ньому. А так більше тут нічого немає. Цікавого. Інтересно, щоб я вам розказав і показав. Завантажилися, їдемо потихонечку. Тут така з села до траси дорога слабенька. Ну, лучше, чем у нас, конечно, в тисячу раз краще, чим у нас. А так траса вообще ідеальна. Хоч бери та яйцо кота. Загрузилися, все по нормі. Тара 15 800, по-моему, если я не ошибаюсь. А общий вес 4, 40 400. Якраз все ідеально загрузилися. Так, будемо їхати зараз поставати десь на стоянку, ставити машини, бо того, що очередь здорова, до понеділка будуть машини стояти. У нас сьогодні п'ятниця, 14 листопада. До понеділка машини й будуть стояти. Так що такі справи. Поки що все добре. Тут щоб і далі так само було.
Всім добрий ранок. У нас вже понеділок, я вже замість Вітальончика порішав всі свої діла. Які в мене діла були? Прорвало труби, блядь, між етажами і почало шестий наш етаж, п'ятий, четвертий топить. І, короче, ці труби поки ремонтували. Ну, і треба було розбирати там плитку. Ну, це таке вже. Так що замість Вітальончика я качаю зараз воздух. Зараз, може, нирну, підведу трохи тормоза на прицепі. Віталя каже, вроді слабуваті. Та й їдемо на цю аміну. Включу, все покажу вам там.
Главний мінус дафа. Взяв з собою термос чаю, а поставити нема, сюди не влазить, типу подстаканник чи що воно, а подстаканника немає на мані. Мані то удобно, тут раз-раз і поставив. А на дафі немає такого. Бачив, самі хлопці докупляють, ставлять. Ну, отакий мінусочок в дафіку. Стартуємо. Я задню ось підвів, як то кажеться, як зміг. Ну, наугад. Зажав до упора 4 щелчка назад. Ну, щось мені сомнення не внушило, як чи внушила сомнення права задня трещотка. Ліва прям чітко тріскала, а та такі слабі щелчки, може, вже і хана. Ну що, треба приїхати буде домой. Сейчас тут по месту, порожняком. Хорошо, що без перегруза, все чітко. Що? Що без перегруза, тормоза, звісно, є, ну просто що на прицепі треба перепідвести. Бо після мана, ну, ман з цим прицепом вообще по-другому тормоза. Получається, мана дискові тормоза, а тут барабани і геть велика різниця. Так що, зараз, дай Бог, все добре вигрузиться тут, на мельничці цій. І потім треба підвести дома тормоза. Піддонкрати, не піддонкратить, а брусок ставлю під подушки, вижимаю з подушками і підводю тормоза. Так, погнали. Уже включусь, як будемо на місці. Нам тут їхати кілометрів 15. Ну, включусь вже. Ми вже на місці. Небагато, кстати, машин було. Три машини перед нами. Тут Мерсик стоїть. Короче, його немає на місці. Камазик і Ман вже заїхали. Воно синій прицеп торчить. Русик заїжджає на візіровочку. І ззаді нас ще дві машинки. Нормально. Сейчас звізіруємось. І десь час-полтора надо ждать аналізи. Ой, один прикол. Промазав заправитися, щось думав, що більше солярки. У баку 40 літрів. Може, хвата. Вигрузиться. Та й тут є де заправитися недалеко, просто груженому після візіровки і взагалі груженому туди заїжджати якби не з руки було. А вообще не з руки, через сплошні. А дай Бог, все нормально вигружусь. Дафа вроді заборник вибирає хорошо. Вигрузюсь. Дай Бог вигрузиться, щоб по аналізам, бо це ж, опять же, це ж мельниця, тут критерії геть інші, ніж в порту. Не знаю, Русік казав, що сюди машина вже возила цю пшеницю, то пройшло було все нормально. Ну, побачимо, зараз візіруємось, будемо ожидати. Все обов'язково вам скажу. Таким образом беруться аналізи. Видно вам? Видно. Руками взяли, раз, два і все. Последній раз тут був у 2017 году. Ще заїжджав сюди. Переулок, цих бочок не було, нічого не було. Ну. А міну, думаю, всі знають. Побачимо, що буде по аналізам. Вигрузимось, дай Бог, чи ні. Побачимо. Ну, щось фокус.
Так, мені ще аналізу нема, а Русик вже дали аналіз, позвонили на вигрузку. Камазик вигрузився. По-моєму, казав, не казав, дві машини на фумігацію. І Русик слідущий летить на вигрузку. А потім, дай Бог, буду я. Це саме хуже ждать. Вибачаю за звук, зумер пищить на воздух. Вже півтора часа стоїмо, то п'ятерочка була, якраз чуть нижче п'ятерочка. Що, Русик вигрузився? А я хера. Кузьку, блядь, знайшли. Де вони ту кузьку знайшли? Хер пойми. По бортам, ну, вообще видимо була б, видно було б, якщо б лазила. Не видно. Так само я не один. Тут ще дві машини теж з фумігацією буде. Неізвісно, самі вони фумігірують, заїжджають, самі закидують. І вроді прийняли, як заказчик позвонив, сказав, типу, треба зафумігіруватися, і завтра в таке время тебе вигрузять. Правда, неправда? Побачимо. Самі вони фумігірують. Правда, раніше я ще як зілом сюди їздив, я оставляв на території був зіла фумігірованого, а зараз нельзя. Ну, якщо ці три машини, дві ще машини будуть оставатися теж, то оставлю машину, Юля приїде, забере та й поїду домой. Бо одна машина з Казанки, а втора навіть не знаю откуда. Ну, короче, побачимо. Все побачимо, все розкажу. Херово, я вам скажу, тут виїжджати з вісов на підйомник, з підйомника по кругу, виїжджаєш і там десь під територією стаєш. І так само, як всі на вигрузку. Вигрузився на підйомник, їдеш розкруч, місця як би немає. Викручуєшся, вертаєшся на тару і опять по кругу закрутишся, як гімно в ополонки. Зафумігірували мене, зараз виїду, затентуюся. Побачимо. Буду, може, оставатися в машині, а може й буду їхати додому. Якщо цього дядька, де двоє нас остається, якщо цей дядько, де з Казанки, так скажемо, останеться возле машини, його домой не заберуть, то ну, типа, поїду додому. Якщо не останеться, я останусь возле. Ну, якщо його не заберуть, він останеться возле машин, я поїду додому. Ну, коротше, якось так. Що? Фумігірують, їбіть його наліво. Я в пацана питав, кажу, підгони. Блядь, такий тут підйомник ще й з угла нахер, так невдобно. Не можу вам передати. Надіюсь, мене хорошо видно, бо так телефон поставив. Фумігірує пацан. Я кажу, підгони банку, блін, на таблеток. Каже, та ні, отчет не здають. Ну, банки під отчет. Отак став, знаєте, ми як кидаємо, там, или в ковши, или накидали, залізли в кузов, тик-тик-тик-тик, палкою придавлюємо. Оце став так наспав. Чик-чик-чик-чик. Накидав, пригнув, там еле покидав, все. Кажу, і що далі? Каже, ну завтра в таке саме время приїжджаєш, заїжджаєш на віса, ну, на вісах візіровка, візіруємо, ну, вже аналізи, типа на клейковину, білок і натура, це вже нічого не будуть брати, тільки на ці, На кузьку. Каже, якщо все гуд, подохло, на вигрузку і полетел. Ну, короче, якось так. А хочете вообще фокус-покус? Вообще, вообще. Вийшов, чую, щось шипить, думав, кран. Херня. На щось наїхав. Скатик шипить. Ой, сука, капець. О, не знаю. Я без перегруза, там 24 тонни. Хер його знає, що делать. Сейчас, наверное, не фуміруюсь, тентуюсь. Побачимо, що з цим скатом делать. Тут донкратить, груженого його бажання немає. Так. Як я вийшов з ситуації, що скат шипить? Я не знаю, поможе це чи ні, просто проїхав трохи вперед, щоб це дірка, отверстие вниз було. Вроді не шипить. Може і не буде так шипіть. Може не спусте сильно. Побачимо. Завтра з утра, не з утра, ближе до обіду, як приїду до машини. Якщо я не уїду сьогодні додому. Якщо я уїду сьогодні додому, побачимо. А якщо я уїду сьогодні додому, то завтра приїду до машини. А якщо скат буде повністю спущений, просто підкачаю. Шланг подкачки кину, підкачаю, щоб вигрузитися, і заїду тоді на шиномонтажку його зроблю. Ну, якось так. Щас перекусю. У мене тут з собою невеликий такий перекус. Деруни, картофлянки, хто як любить називає соус, трошки колбаски. Гризну поки. Чайочок є. Поп'ю чайок, якраз він ще тепленький. Поп'ю чайку і буду ждать. Ждать, як сказати, вердикта, чи їду домой, чи остаюся тут. Вернувся я все-таки до дафа, побув пару часов вдома, десь часа 3. Залів солярки, взяв двадцяточку, долів, бо малувато щось прогавив солярку, я не знаю, казав, не казав. Ну, прогавив солярочкою. Долив солярки двадцятку, хватить, потім вийду десь заправлюсь. Скат, кстати, внутряк не спустив, я ото переїхав, став на... <laughs> щоб воно не шипіло, на землю не спустив. Що вам хочу сказати? От теж вони оставляйте, ми дивимося, все, нічого страшного з машиною. А ми приїхали фольцем, фольці, каністри в багажнику, лазимо возле машини з каністрами, всім похеру. Всім було тупо похеру. З каністрами лазять, всім похеру. Зараз з Юлею з'їздимо, десь кофе поп'ємо і буду оставатися. Проведу сьогодні прямий ефір, кстати. Я в ТикТоке часто проводжу ефіри. Заходьте. Да, Юль?
Да, сидиш?
Едем?
Ти вже сів?
Да, едем, красивая, кататься. Куда ты меня повезешь?
На кофе по 15 гривень.
Да, поїхали.
В стаканчику пластмасовому.
Да. Це не на Вогі по 150 гривень два стаканчика. Тут можна 10 раз кофе попити.
Тут ти кажеш мені?
Да.
У мене на Вові скидка 160 бонуси вже там чи 170 гривень.
Ми можемо десь, ну, на Вог їхати. Тоже там це прийдеться розвертатися через блокпост, ну його нахер.
Дивись.
Тут магазини, можемо десь поїхати попити.
Ну все, так що вставати тут чи
Та поїхали поп'ємо десь, може в АТБ візьмемо.
Так, цей дядько тут стоїть, ну він став тут. Не знаю, тут вся движуха, я там спокійніше стою.
Ти приїдеш потім сюди до дядька?
Та ні, буду завтра стоять. Я до завтра там буду стоять, мені коли скажуть заїжджати, я поїду там розвернуся та і все. Поїду розвернуся, все, машинка теж, кстати. Це він, я думав, він вигрузився, а він цей. Дивлюсь, виїжджав, думав, що вигрузився, він, оказується, їздив аж розвертатися, хер зна де.
Так куди тут їдемо?
Направо повернеш тут, поки ми. Короче, погнали ми на кофе. Так. Наступний день. Поїхав тут розвертатися, бо звізірувався, виїхав, їдеш хер зна де розвертаєшся, на такому п'ятачку крутишся. Бо можна там на асфальті, але на асфальті не охота крутитися, бо це буде, во-первых, вирваний, блять, одною рукою неудобно переключатися. Вирваний буде асфальт, раз. Два, це буде вирвана, ай, відео наліво, чи лівий. Вирвана резина. Так що їду, стою в очередь. Кстати, машин небагато, це ми двоє фумігація і Магнум з пшеничкою з Великої Олександрівки, з Херсона приїхав, привіз. Так що вчора ще ж ажіотаж типа був. Ну, надіємося, що може сьогодні вигрузимося швидше і все буде good.
Ми все соєдиняли. От іменно цих два білих, коли кидаєш, вони оце так.
А якщо їх два відключити, що пропадає питання?
Ось вони. А ми не пробували.
Ну, ух ти, гарячий. У мене теж оці. У мене оцей предохранитель, коли перегорів на мані, я не пам'ятаю, що я коротнув на ньому, Льова. А що я коротнув? А, стеклоподйомник міняв і коротнув.
Так дивиш?
І в мене, да, отут, перегорів оцей один із цих предохранителів.
Оце?
І не робило тахо. Коротше, ніхіра не робило, бо я думав, що тахо накрилось. А розбирав стекло.
То подивись.
Тут на TGX вже должен бути пластиковий стеклоподйомник, у мене желізний. І я тоді коротнув, ну, стеклоподйомником, поняв, проводами.
Хуй його знає, бля.
І замкнуло, перегорів оцей якийсь один із двох, він точно відповідає за тахо. Та ну а як це? А ну.
Ну вони, бач, спалені ось. В клемі.
Ух, ніхіра собі воно.
Да.
А якщо їх відкрутить, то не чваркає.
Нічого, оці, да. Оці, якщо відкрутить.
А якщо їх відкручуєш, що пропадає?
А ми щось хуй його знає. Ми й не дивилися, якщо чесно.
Охереть. І що я вам хочу сказати? 12 часов дня визвали на повторний аналіз. Типа на жужиків провірить. І опять їдемо. Скоро люди будуть матюкатися вже, тут асфальт видавлюють, бо другого міста розвернутися немає. І в нас виходу как би немає, куди тут розвертатися, как би другого і дороги більш-менш, щоб розвернутися, немає. Воно їдеш, воно крутиться все, тріщить все. Ай, ну все одно легше, ніж там десь на асфальті, воно видно. Тоже от хрень, кажу, а коли ж вигрузка буде? Дощ, кстати, накапує, походу моя загрузка сьогодні в селі пшеницею накрилася.
Медним тазом. Кажу, типа, коли ж вигрузка? Щас через 20 минут быстро на сито. Блять, це херня, це одною рукою. Ну, короче. Щас на сито бігом вас кинули і через 20 минут вигрузка. Кажу, я вибачаюся, що нельзя сразу, да, на вісах постоять 20 минут, якби очередь не сильна, якби ж нічого б не помінялося. 20 минут подождав, все, огонь, заїжджай на підйомник, ззаді машина, цей дядько з Казанки. Поки йому будуть делать аналізи, я вигрузив. Ну блін. Нет, такі правила. Це пиздець. Це капець, бляха. Ай, ну саме головне, що вигружаюсь Больова, оце де ви бачили, ми акумулятори дивились. Поїхав на карго на Южний, бо в нього тут не прийняли. Поїхав пацан на карго. Ну, хорошо, хоч зараз приймуть, та їхати треба на шиномонтажку, заправитися, короче, таке. У мене точно, блядь, не рейс, а якась залупа. Крило ще й, наверно, хтось наїхав, лопнуло. Як воно соскочило? Вообще уявлення не маю, заднє ліве. Думаєш, блядь, з утра все було, після повторної візировки нема ніхера. Ну, слава Богу, що знайшов. Тріснуло, ну, блядь, нічого страшного. Цей рейс як пішов изначально, хер пойми як, так він, блядь, і капець нафіг. І прогавив рейс семечку з-під комбайна, грузився ще на Константиновку бистренько. Піздець, короче. Ну нічого, слава Богу, що вже вигружений, їду таруюся і летим домой. Ну що, завершився мій, ну капець. Якби вроді ждав цього рейсу, ну як ждав вже кудись поїхати, хотілося поїхати, оскому збити. Ну якийсь рейс мега херня. Звісно, да, це не саме хуже, що може бути, і не цей тут по місту, але оці мілочовки реально випарили мозги. Начнемо з того, що не поїхав грузитися. Так, ладно, зараз розкажу вам, поки заглушу. Ми почнемо з того, що не поїхав грузитися, цю воду прорвало. Потім, коли приїхав на вигрузку, ту машину вигрузили, ти ждеш. І таке, короче, ну ладно, переночував в машині хорошо, провів прямий ефір. На следующий день теж, блін, це ожидання саме більше вбиває. Це крило загубилося, скат пробився. Ну, благо знайшов крило. Заїжджав на заправку тут за мостом у нас. Не знімав уже вам. Якогось хера праве заднє почало затормажувати. Ну, там плитка вилажена, бурковка, почала по плитці юзом сунутися, затормозилось. Ну, хорошо, не стерлося. Ну, нормально, ну, знаєте, то як лизун буває. Хорошо, не цей. Одвів його. Якогось хера тріщотка. Короче, довго об'яснять. Не знімав, бо нирнув. Зараз руки обмив цей. Та й, ну, передівся вже чистенький.
Що? Зараз їду додому, там десь папа сонях, кстати, зі Сережею возив зілком. Тоже 4600, 4700 соняха, зачетний 4, 44 ма. Ну, короче, блядь. Це довга історія, в другому якомусь відео розкажу за цей сонях, за ці всі, щоб здать було, як його. Короче, такий якийсь рейс, вроді й дуже його хотів, ну як дуже хотів, і треба їздити, якби і копійку якусь зароблять. Жить, як то кажеться, за щось треба. І якийсь він такий тугий, цей рейс. І за ці фумігації промазав погрузку з соняхом. Ну нічого, все, що не ділається, все ділається к лучшому, правильно. Так що держим хвост пістолетом. Всім до побачення, мирного неба.